Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Дафна дю Мор'є. Несходження темпераментів. Він притулився до камінної полиці, нервово побрязкуючи дріб'язком у кишенях. Отже, доведеться витримати чергову сцену. Ну от скажіть мені, будь ласка, навіщо противитись його прогулянкам на самоті, без неї? Яка дурість! Ніяк не зрозуміє, що іноді треба провітритися просто так, без певної мети, бо це дає змогу відчути себе вільним. З якою насолодою він з гуркотом зачиняв вхідні двері і йшов вулицею до зупинки автобуса, помахуючи тростиною. Нікому, навіть найближчій людині, неможливо пояснити дивовижне відчуття, яке відчуваєш, наданий сам собі. Чудова, повна егоїзму безвідповідальність, не дивитися раз у раз на годинник, згадуючи, що обіцяв повернутися о четвертій, а займатися в цей час зовсім іншими справами, про які вона ніколи не дізнається. Що за слабка істота? Навіть у таксі жодного разу не їздила. Як чудово відкинутися на спинку сидіння, закурити сигарету і, повернувши голову, точно знати, що не побачиш її поруч. А ввечері повернутися додому і все розповісти, а потім разом сядуть перед каміном і сміятимуться. Принаймні, цей день належав би йому одному, не їм обом, а тільки йому. Але саме це і не влаштовує, викликає образу, обурення, неодмінно хочеться розділити з коханим усе. І в голову не приходить щось зробити самій, без його участі. А ще ця дивовижна здатність читати думки. Варто подумати про що-небудь, що не має до неї стосунку. І вона миттєво це чує. Та ще й робить з мухи слона. Одразу ж уявить, що набридла або її вже не кохають. Нічого подібного. Зрозуміло, її, як і раніше, кохають, більше за всіх на світі, та й взагалі в цілому світі для нього ніхто не існує. Чому не спробувати зрозуміти таку просту річ і не подякувати долі? Навіщо приковувати до себе ланцюгом, намагатися заволодіти розумом, тілом і душею, не дозволяючи навіть малій частинці його істоти поблукати на волі, хоча б десь поблизу? Вже давно пора зрозуміти, він не піде далеко, образно висловлюючись, не сховається з поля зору, тільки підніметься он на той пагорб і подивиться, що коїться по інший бік.
Так ні ж, і тут треба неодмінно взяти участь. Як ти не розумієш, пуститься вона в міркування, чим би я не займалася, що б я не бачила, мені самій нічого не потрібно, хочеться все віддати тобі. Ось сиджу і дивлюся на картину, якою захоплююся, або читаю цікаву книжку і думаю про себе, який у цьому сенс, якщо ти не розділяєш зі мною радість? Ти частина мене, причому така важлива, що на самоті я перетворююся на тупу істоту, яка не здатна ні говорити, ні бачити, як дерево з обрубаними гілками або людина, позбавлена рук. Життя нічого не варте, якщо його у всій повноті не можна розділити з тобою, і красу, і неподобство, і біль. Між нами не повинно бути недомовок, жодного потаємного куточка в серці. Смішно, він розумів, що мається на увазі, але розділити подібних почуттів не міг. Люди, що живуть у різних площинах. Дві зірки у всесвіті. Вона набагато вища і випромінює рівне світло, а він то спалахне яскравіше, то потьмяніє, постійно прагне випередити і в результаті звалиться на землю, промайнувши блискучою смужкою по небосхилу. Він різко повернувся до співрозмовниці. Мабуть, піду й пообідаю в місті. Пообіцяв тому хлопцеві зустрітися ще раз до від'їзду. Не хочеться ображати людину. Повернуся скоро, не сумнівайся. І посміхнувся, намагаючись надати щирості своїм словам. Жінка відірвала погляд від листа, який писала. Я вважала, що ви все обговорили під час останньої зустрічі, чи ні? Загалом так, тільки вважаю, треба знову з ним побачитися. І сьогодні якраз слушна нагода. Що скажеш? Ми нічого не планували, та й ти зайнята. Він говорив легко і невимушено, ніби про заперечення не могло бути й мови. Проте обман не вдався ні на мить. Ні, її так легко не проведеш. І навіщо весь час брехати? Чому не зізнатися чесно, що її товариство більше не приносить радості, а тому треба кудись бігти в пошуках розваг. Така скритність ранила найболючіше. Небажання сказати правду. І жінка, немов поранений звір, випустила кіхті, захищаючись від ворога. Ви знайомі лише три тижні, а тобі так важлива компанія цієї людини. У голосі з'явилися добре знайомі металеві нотки.
Люба, ну не говори дурниць, це ж смішно. Сама прекрасно знаєш, мені наплювати, зустрінуся я з ним чи ні. Тоді навіщо йдеш? Заперечити було нічого. Зніяковіло позіхнувши, він відвів погляд. Вона мовчки чекала відповіді. Тоді він зробив вигляд, що втрачає терпіння. Я ж кажу, не хочу ображати хорошу людину. Що за дурниця? Варто кудись зібратися, і щоразу повторюється стара історія. Господи, та я всього на кілька годин. Якби твоя воля розігнала б усіх моїх друзів. Схоже, ти ревнуєш навіть до собаки, якби мені довелося з нею заговорити. Ревную, жінка презирливо розсміялася. Знову нічого не зрозумів. Ніби можна ревнувати до людей, з якими він водить дружбу. Якби серед них з'явився хтось гідний, тоді інша річ. Але цей егоїзм і байдужість, коли тебе полишають заради людини, з якою, наймовірніше, більше ніколи і не доведеться зустрітися, ненависна манера скидати з себе будь-яку відповідальність, вдаючись до слабких відмовок, викликала огиду. Що ж, іди, знизила вона плечима, якщо так боїшся образити першого зустрічного. Добре, що пояснив. Запам'ятаю на майбутнє. Певно, забув, як минулого понеділка присягався, що подібне більше ніколи не повториться. Тепер ясно, на тебе ні в чому не можна покластися. А я виглядаю просто дурепою, правильно? Ну, що ж ти не йдеш? Немов одягнулася в броню, в очах застиг крижаний холод. Чоловік повернувся спиною і виглянув у вікно. Чудовий скандальчик, висмоктаний з пальця. Намагаючись говорити невимушено, розсміявся він. Приємно так жити, так? Створює напрочуд теплу атмосферу в домі. Рідкісний день проходить без сварок. Чи я помиляюся? Стоячи на п'ятах, він розгойдувався взад, вперед і насвистував якусь мелодію. Знав, що кожне слово ранить гірше за удар ножа, і отримував від цього задоволення. Дуже хотілося зачепити якомога болючіше. Тепер уже все одно. Вона сиділа, не рухаючись, і прикидалася, ніби пише якісь розрахунки на клаптику паперу. Спокійно і неупереджено розмірковувала, за що кохає цю людину. Жорстока, егоїстична натура, яка звикла все забирати, нічого натомість не віддаючи. Ах, якби тільки він міг зрозуміти. Найнезначніший прояв уваги, найменший натяк на готовність відмовитися заради неї від важливої справи Розтопить кригу і наповнить серце теплом. Проте співрозмовник не робив жодних дій, і виникало відчуття, що вони дедалі більше віддаляються один від одного. Самотня фігурка в уявному потязі, сіра тінь у світі привидів, і ніхто навіть не помахає рукою на прощання. Чоловік краєчком ока спостерігав, заради чого вічно виставляти на показ страждання. Причому відкритого вираження невдоволення немає і в помині. Тоді з'явився привід гордо кинути в обличчя відповідні закиди й претензії, а так безмовна покірність мучениці, яка змирилася зі своєю долею. Ось по щоці повільно котиться сльоза і падає на промокальний папір. О, Боже мій, далі терпіти неможливо. Треба ж було зіпсувати весь день. Який егоїзм з її боку. Послухай, почав він, ніби нічого особливого не сталося. Скасувати зустріч пізно. Якби попередила заздалегідь, зрозуміло, я так би й вчинив. Але я зовсім ненадовго. Повернуся відразу після обіду, обіцяю. Безумовно, це компроміс. Він геть зі шкіри лізе, аби догодити черговій примсі. Цікаво, як сприйметься пропозиція. Треба трохи почекати. Не забудь надіти пальто, на вулиці сильний вітер, відгукнулася вона, не відриваючись від листа. Мить він у нерішучості переминався з ноги на ногу. Як розуміти її слова? Невже все обійшлося? Ні, занадто добре він знає цю жінку. Тепер мучатиме себе пекельними муками до самого його повернення. Малюватиме в уяві всі нещасні випадки, що можуть трапитися в дорозі, накручувати себе, доповнюючи картину моторошними подробицями. Чи не краще скасувати безглуздий обід і залишитися? Бажання піти з дому остаточно зникло. Та не дуже то й хотілося. На промоклий папір упала чергова сльоза. Так мені не ходити? Боязко поцікавився він, вдаючи, що нічого не помічає. Жінка роздратовано повела плечем. Невже й справді розраховує на легку перемогу? Не терпиться загладити провину поцілунком і жити далі, як ні в чому не бувало, немов мале дитя до наступного інциденту. Чи так уже йому хочеться сидіти вдома? Мабуть, треба дати ще один шанс. Роби, як вважаєш за потрібне. Якщо хочеш, іди. Навіщо робити щось через силу? У голосі чулася холодна байдужість. Чорт би побрав усе на світі. Звідки така байдужість? Могла б дати волю почуттям. Адже він сам запропонував лишитися, і ось подяка.
Ні, з якого дива постійно йти на поступки? Як же це набридло? Чому не жити тихо і мирно, по-людськи? Адже всі скандали починаються з її вини. Мабуть, піду, не хочу здатися неввічливим, з безтурботним виглядом оголосив він, виходячи з кімнати, і навмисне, що є сили, грюкнув дверима. Пальто він ні за що не одягне. Ось заробить пневмонію, і хай їй буде гірше. Тут же уявив себе розпростертим на ліжку, задихаючись від жорстоких нападів кашлю. Ось вона схиляється над хворим, в очах страх, буде до кінця боротися за його життя і неодмінно програє. Занадто пізно. Фантазія вже малювала, як вона садить фіалки на його могилі. Самотня маленька фігурка в сірому плащі. Яка страшна трагедія. Аж клубок підступив до горла. Роздуми про власну смерть схвилювали його до глибини душі. Треба написати вірш на цей сюжет. Сховавшись за шторкою, жінка спостерігала, як він дійшов до кінця вулиці. Напевно, й думати про неї забув. Та яка тепер різниця, чим він займається? Усе скінчено. Вона подзвонила у дзвіночок і почала без жодної причини нарікати прислугу. Обід пройшов огидно, співрозмовник виявився страшним занудою, і слухати нісенітницю, що він ніс, не було сил. Крім того, почувався він вкрай погано. Схоже, бажання захворіти на пневмонію починає збуватися. Яка невиправдана дурість з'явитися сюди. А головне, навіщо? Цілком можливо, через цю зустріч загублено все життя, а хлопець усе базікав про якихось людей, та хай їм грець. Нібито не бажає зустрічатися з ними до кінця днів. Ні, в майбутньому треба поводитися розумніше. Відкинути вбік усіх приятелів, бо крім неї, однієї єдиної, ніхто не потрібен. Виїхати з цієї клятої країни і жити удвох за кордоном. А що, якщо після повернення додому виявиться, що вона пішла назавжди, залишивши приколоту до письмового столу записку? Що тоді робити? Адже жити без неї неможливо. Залишається тільки накласти на себе руки, втопитися в річці. Ні, вона надто сильно любить і не зробить такий безрозсудний вчинок. Послужлива уява відразу ж намалювала спорожнілий, занурений у безмовність будинок, шафу, з якої зникли всі сукні, і голий письмовий стіл. Ні, вона не здатна на таку жорстокість. Це ж його вб'є. Що там за нісенітницю несе цей ідіот?
Я чесно сказав їй, що не збираюся терпіти. По-перше, у мене немає грошей, а потім треба подбати про свою репутацію. Як, по-вашому, я правий? О, на сто відсотків. Він не чув ні слова. Ніби йому є діло до клятої репутації цього типа. Бачте, мені час іти. Домовився про зустріч із видавцем, збрехав він. Нарешті вдалося звільнитися від прикрого співрозмовника. Повівся неввічливо, ну і що з того? Адже хлопець, схоже, зруйнував його життя. Вскочивши в таксі, він крикнув. Тисни, що є сили. Ні, стій. Раптом захотілося купити для неї подарунок, дорогу прикрасу або хутро, все найпрекрасніше, що є на світі, і кинути до її ніг. Але зараз для цього немає часу. Так, найкращий вихід – купити квіти. Коли ж він востаннє дарував квіти? О, дуже давно. Який сором. Вибір припав на величезну розкішну азалію з рожевими завитками ніжних бутонів. Якщо часто поливати, цвістиме місяць або довше, запевнила продавчиня. Невже? У хвилюванні він вийшов із магазину, стискаючи в руках вазон. Їй сподобається. Цілий місяць із за такою доступною ціною. Зараз бутони зовсім крихітні, але з кожним днем вони поступово розкриватимуться, і рослина перетвориться на маленький кущик, символ мого кохання, подумав він у припливі сентиментальних почуттів. А що, якщо вона пішла або наклала на себе руки? Тоді він просто збожеволіє. З невтішними риданнями стане обсипати покійну пелюстками азалії. Ефектна сцена для останньої дії. Треба запам'ятати. Та ні ж, більше не напише жодного рядка і присвятить усе життя їй, їй одній. Господи, які страждання! Якби вона тільки знала, які муки доводиться терпіти. Серце розривається на частини. Кому ще довелося пережити такий кошмар? За які гріхи це страшне покарання? Він не сумнівався, що біля дверей будинку стоїть карета швидкої допомоги. І ось уже виносять на ношах бездихане тіло. Уявив, як вискакує з таксі і покриває поцілунками мертву білу руку. Моя кохана, кохана.
Ні, на вулиці порожньо, і будинок на вигляд ані трохи не змінився з моменту його відходу. Розплатившись із таксистом, він тихо, немов злодій, відчинив парадні двері і безшумно прослизнув нагору. Став біля дверей її кімнати і причаївся. Усередині чути рух, слава Богу. Отже, нічого страшного не сталося. Захотілося кричати від радості. З дурною посмішкою на обличчі він відчинив навстіж двері. Бідолаха, невже так і строчить листи цілий день безперервно? І обличчя бліде, змучене. З чого такий нещасний вигляд? Чи не рада його поверненню? Ось, подивися, купив тобі азалію, несміливо прошепотів він, почуваючись останнім дурнем. У відповідь вона навіть не посміхнулася, ледь глянула на квітку. Дякую, подякувала вона млявим голосом. Знову він у своєму амплуа. Яка черствість і бездушність. Невже так ніколи не зрозуміє її почуттів? Вирішив, що можна ось так піти, розбивши серце, нагулятися вдосталь, а потім з'явитися з квіткою, щоб загладити провину і запропонувати мир. Напевно, каже собі, ах, квітів і поцілунку достатньо, щоб забути ранкову сцену. Якби все було так легко і просто, таке ставлення дуже ображало і безмірно засмучувало. Повна нездатність співпереживати. Та в цієї людини просто немає серця. Невже не подобається? Запитав він тоном розпещеної дитини. І навіщо він тільки купив цю мерзенну квітку? Їй наплювати на пережиті за обідом муки і страждання в таксі. Повний провал. У величезному вазоні азалія має дурний і пихатий вигляд, але ж у магазині виглядала зовсім по-іншому. Тепер ось немов знущається над ним. Та й колір вульгарний, надто вже багато рожевого. І взагалі огидна квітка. До того ж без запаху. Так і хочеться грохнути об підлогу. Збираєшся в майбутньому перетворити це на традицію, як нагадування про кожну образу? Недбало кинула вона. І відразу ж зненавиділа себе, проклинаючи в душі за слова, що зірвалися з язика, адже збиралася сказати зовсім інше. Ситуація ставала нестерпною. Чому не можна знову стати самими собою? Йому всього лише потрібно зробити перший крок. Але її слова обпекли серце нестерпним болем. Треба ж! Як і раніше, пропускає повз вуха все, що їй намагаються втовкмачити.
Господи, вигукнув він, та не буде іншого разу. З мене досить, досить, усе скінчено. Зрозуміла? І вилетів із дому, гучно грюкнувши дверима. Але я ж зовсім не те мав на увазі, крутилася в голові думка. Не те, зовсім не те. Кінець оповідання.